Всі разом, всі разом.
Амінь. Амінь.
Благоденствіє, мирне життя, здоров'я і спасіння, і у всім благий успіх подай, Господи, всім християнам України, всім воїнам і людям, які приймали участь на майданах міста Києва, які воювали на Донбасі і в Криму, які сьогодні воюють і приймають участь в боях на Донбасі за нез-, за незалежну Україну, за наш народ, за наш, за наш християнський народ. І подай їм многая і благая літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая. За Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Многая, многая літа, сохрани їх на все життя, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Кого не покропив?
Україно, ти рідна ненько, тобі вірненько присягав, щастя й кров, всю свою любов ми тобі даємо в боротьбі. Многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Боже,
Великий єдиний, нам Україну храни, волю і світло проміння, ти її осіни, світлом науки і знання, нас, дітей, просвіти, чистій любові до краю, ти наш Боже зрости, молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд наш зверни, Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя дай, Боже, народу, і многая літа.
Слава Україні!
Щиросердечно дякую всечесним отцям. Я дякую пресвітеру Юрію. Щиро дякую, що ви приїхали до нас. Щиро дякую отцю Василію, щиро дякую отцю В'ячеславу, який <clears throat> допоміг нам розвивати. Також дякую митрофорному протоієрею отцю В'ячеславу, дякую пресвітеру Анатолію. Я дуже радий сьогодні бачити отця В'ячеслава, настоятеля Тинянського костелу. Віталія. Віталія, настоятеля Тинянського костелу, не дивлячись на ту зайнятість, яку все рівно сьогодні приїхав до нас. Дякую отцю Роману, щиросердечно дякую отцю Петру і всім безмежно дякую людям, які зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять Небесної Сотні і воїнів АТО. Дякую вам.
І вам дякую.
Анатолій Аркадійович, а можна від нашого імені подякувати святим пресвятим отцям і вам, Анатолій Аркадійович, і всім людям, які були, що ви нас запросили, організували і так гарно все відбулося. Щиро дякуємо від нас.
Боже здоров'я.
Все, все.
Спаси, Господи, всіх за молитву сьогоднішню, з духовною радістю, що Господь нас зібрав тут, сподобив, щоб ми помолилися, прославили саме героїв України, які загинули, яких вже з нами немає зараз, також героїв Майдану, а також всіх за здрав'я ми сьогодні помолилися, тим самим за наших солдатиків, які воювали, які захищають нас, і тим самим, що ми сьогодні всі зібралися і гарно помолилися.
А, до Михайла.
Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Слава Україні!
Героям слава!
Всім Божого благословіння, спаси Господи за молитву.